Доброго дня, любі діти! Запрошую вас на заняття з математики. Послухайте цікаву історію. Жив був круг. Він дуже сумував, бо жив сам самісінький. Вирішив круг піти знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів маленькі кружечки. Дітки, кого зустрів круг? Правильно, він зустрів маленькі кружечки. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. А чим схожі кружечки і великий круг? Здогадалися? Правильно, кольором. А чим відрізняються кружечки і великий круг? Правильно, величиною. Круг був великий, а кружечки маленькі. Любі діти, у мене кружечки. Подивіться уважно і скажіть, скільки їх? Здогадались? Порахували? Правильно, їх три. А скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Правильно, перший червоний, другий жовтий, а третій синій. Діти, якої форми кружечки? Круглі. А що вони можуть? А кружечки наші можуть котитися. Подивіться, як котиться червоний кружечок, жовтий кружечок і синій кружечок. А чому вони котяться? Тому що вони круглі. Діти, подивіться, що це? Правильно, це круг. Якого він кольору? Зелений. А якого він розміру? Великий. А маленькі? Якого кольору кружечки? Правильно, вони оранжеві. А скільки їх? Багато. А зелених кругів скільки? Мало, він один. Дітки, які ви бачите предмети на картині? Розгляньте уважно і скажіть, чого не вихв- не вистачає кожному предмету. Чого не вистачає ось тут? Як ви гадаєте, що це? Правильно, діти, це сонечко. Не вистачає кружечка. Якого кольору ми повинні сюди покласти кружечок? Правильно, жовтого. Ось яке гарне сонечко у нас е- з'явилося. Дітки, подивіться уважно, здогадались? Це автомобіль.
А чого не вистачає у автомобіля? Правильно, коліс. Зараз ми зробимо автомобілю колеса і щоб він поїхав. Якого кольору колеса у автомобіля? Правильно, дітки, червоні. А це ось що, дітки? Здогадались? Правильно, це вишеньки. Не хватає вишеньок. Ось такі вишеньки тепер у нас справжні, з ягідками. А порахуйте, скільки предметів на картинці. Один, два, три. Правильно, діти, всього три предмета. Дітки, а зараз гляньте, наші кружечки розкотилися, і їх потрібно поставити на своє місце. Погляньте уважно, куди ми поставимо ось цей великий зелений кружечок? Так, ось сюди. Це його місце. Як у нас гарно виходить. А ось цей синій кружечок. Синій кружечок ми поставимо ось сюди. Так, добре, зайняв і синій кружечок своє місце. А ось ці два оранжеві кружечки. Два оранжеві кружечки ми поставимо теж на своє місце. Теж зайняли кружечки своє місце. А у нас ще залишилось, дітки, два автомобіля без коліс. Які колеса поставимо в червоний автомобіль? Великі чи маленькі? Подивіться уважно. Правильно, дітки, у червоний автомобіль ми поставимо маленькі колеса, зелені. А у бусковий автомобіль залишились у нас тільки рожеві, два великих рожевих колеса. Подивіться, які гарні автомобілі у нас. І всі кружечки знайшли свої місця.